Ми зараз знаходимося в Добропіллі, місті понівеченому русньою. Пішли подивимось.
Півішка.
Колись так гуляли Покровськом. Зараз це вже Добропілля. Знову сигнал. Ось ще трохи краєвидів Добропілля. Тобто бойова частина була зі сталевих шариків. Тут, щоб ви розуміли, 2 місяці тому ще вирувало життя. Тут жили люди. Добропілля було дуже щільно заселено. І в цих всіх будівлях жили люди. Наразі пересуватися без детектору дронів неможливо, тому що небезпека вона постійно поряд. Саме сюди в квітні прилетів касетний боєприпас. Тобто бойова частина була зі сталевих шариків, які понівечили цю будинок. Я досі не розумію бажання декількох мешканців Донеччини, що вони очікують від руського мира, що вони думають, це буде.
Півішка.
944. Ну, точно FPV. Вон коти тільки залишилися серед містян. Колись так гуляли Покровськом. Зараз це вже Добропілля. І, в принципі, ніякої гарантії нема, що це не буде якесь наступне місце. Людям треба трохи роздуплитися, що ця війна, вона не десь там на сході, в якійсь казковій країні, вона тут, в Україні. От. Дуже мирне місто, яке всі дуже добре знають, перетворилося на от таке понівечене лохміття.
Підемо, подивимося торговий центр Добропілля. Як це все зараз виглядає.
Ти пам'ятаєш, як ми ще колонку тут купляли, щоб нам не страшно було їхати в Покровськ? Пам'ятаєш такі ситуації?
Да, ми тут купляли колонку. <laughs> Bluetooth-колонку, коли це було? Це був кінець червня.
Десь так, да.
Це був кінець червня, ми заїхали коли.
Ми заїхали купити колонку, щоб не так страшно було їхати в Покровськ. Бо в нас реба не було.
Да, бо, на жаль, без ребу поїздка в Покровськ – це здебільшого поїздка в один кінець. Реби дуже сильно допомагають, як і детектори дронів.
Добропілля літає. Граната РПГ.
Всі ці дрони, реби, детектори, вони потрібні насамперед для того, щоб зберегти життя особового складу, для того, щоб зберегти їх здоров'я. Ось ще трохи краєвидів Добропілля. Знову сигнал. Лінія фронту зовсім недалеко, зараз десь 10-12 кілометрів. Але наразі ця дистанція для дронів, вона більш ніж досяжна. Можна сказати, що ми зараз знаходимося безпосередньо в зоні ураження. Знову ж. Центр Добропілля, зліва ринок, справа торговий центр, який був повністю знищений кабами влітку цього року. Тут загинуло багато досі цивільних. Та й взагалі удар по центру міста, там, де люди збираються в вечірній час, ну це просто тероризм.
Добропілля ніколи не було окуповане, його не штурмували. В день удару відстань до зони бойових дій становила 15 кілометрів. Тобто ворог свідомо атакує цивільне населення міста.
Саме сюди влучив ворожий КАБ. Це була цілеспрямована атака, це 100%, тому що влучність вказує на те, що росіяни саме хотіли завдати найбільшої шкоди, тому що це торгівельний центр, 6 година чи 5 година вечора, коли люди тут збиралися, робили звичайні покупки. Дрон все ще літає. Картинки нема, але сигнал дуже чіткий. Місто повністю порожнє. Тобто декілька містян там проїхали на велосипедах. В принципі, те ж саме, що у Покровську було. Зараз вже там на велосипедах не поїздиш, бо FPV-дрони вражають будь-яку рухому ціль на дорогах. Саме так, на жаль, виглядає руський мир. Саме цього хоче ворог для всієї України. І не треба про це забувати, треба бути згуртованими до кінця. Треба пам'ятати про те, що війна сама собою не закінчиться, і треба брати в ній участь. Тобто, на жаль, тут нема що робити. Тож поїхали.